Мама, я в душі I'll follow you still. Як же ж красиво, які запахи жінки. А тут орлики, гляньте, оксамит, орлики, Боже, як гарно. Це малесеньке все. Ще тільки-тільки ну, відцілися тюльпани, як тут уже все вибухнуло. Таким кліматіс, подивіться, гляньте, А маки значує. Ви тільки подивіться, яка краса, все подвір'я горить ним. Як же ж божественно красиво. Оце дійсно земний рай. Дійсно. Хіба можна цього всього не замітити? І рисочки вже починають цісти, Це все в моєму саду. Це частиночка мого саду. Частиночка.